Найвідповідальніші посади в державному управлінні були призначені не просто некваліфіковані люди, а державні зрадники, такі як Олександр Дубинський, якого сьогодні утримують в ізоляторі Ес Бе У, який був, нагадаю, керівником Центральної столичної організації правлячої партії, або Нестор Шуфрич, якого призначили керівником парламентського комітету з питань свободи слова. Втім, хіба притомна людина не намагається змінити лікаря, якщо лікування не допомагає, а пацієнту стає все гірше? Питання тільки, як це зробити, не загубивши самого пацієнта, бо лікар переконаний, що тільки він може врятувати цю країну. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». Як завжди, розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Єш раа раїти тахат ашемеш, кі шгага шеяца міліфнея шаліт». Є зло, що бачив я під сонцем, промах, що від володаря походить. Дурному дають гідності високі, а обдаровані ж мусять унизу сидіти. Важко переоцінити значення правильної кадрової політики для держави, особливо в період протистояння з найпідступнішим, найжорстокішим ворогом. Бо, як відомо, ще з часів Древнього Риму загони левів під керівництвом віслюків ніколи не переможуть загони віслюків під керівництвом левів. З перших же днів перебування Зеленського при владі його кадрові рішення викликали щире обурення всередині України та, принаймні, подив у наших західних партнерів. Як можна було призначити офшорного махінатора Баканова, людину без будь-якого досвіду державного управління чи будь-якого досвіду в військовій оборонній справі, на посаду керівника найвідповідальнішої служби, Служби безпеки України? Як можна було призначити зоотехніка Данілова на посаду голови Ради з питань національної безпеки та оборони? Але найстрашніше, що найвідповідальніші посади в державному управлінні були призначені не просто некваліфіковані люди, а державні зрадники, такі як Олександр Дубинський, якого сьогодні утримують в ізоляторі Ес Бе У, який був, нагадаю, керівником Центральної столичної організації правлячої партії, або Нестор Шуфрич, якого призначили керівником парламентського комітету з питань свободи слова, який теж сьогодні перебуває за ґратами по звинуваченню в державній зраді. Керівниками найвідповідальніших стратегічних напрямків Ес Бе У призначалися люди за наказами московських кураторів, таких як Сівкович, які керували практично всією кадровою політикою Української служби безпеки з Москви.
Всіх цих зрадників, нагадаю, було викрито виключно за рахунок співпраці з нашими стратегічними партнерами, за рахунок розвідувальної інформації, яку ми отримували від Це Ер У та інших розвідувальних служб західних країн. Причому в перші роки президентства Володимира Зеленського утискам та переслідуванням піддавались найефективніші українські керманичі, керівники стратегічних українських підприємств, які досягли величезних успіхів на своїх напрямках, такі як колишній керівник «Нафтогазу» Андрій Коболєв, колишній міністр транспорту Андрій Пивоварський, колишній фаховий дипломат та управлінець Володимир Омелян, колишній керівник Національного банку України Валерія Гонтарева. Важко переоцінити той згубний ефект, який мали подібні ганебні факти переслідування щодо майбутньої кадрової державної політики в Україні. Хто ж в майбутньому погодиться обіймати відповідальні державні посади після таких ганебних фактів знущання над найкваліфікованішими українськими управлінцями? А найстрашніше – це безвідповідальні, якщо не зрадницькі дії зеленого керівництва в сфері військового потенціалу кадрового. Ну, нагадаю, що в перші ж місяці правління Зеленського почалось переслідування найефективніших українських бойових генералів, такі як генерал Марченко чи генерал Павловський. Почалися дискримінаційні заходи та переслідування стосовно відомих українських активістів, волонтерів, як це було, зокрема, по справі мого доброго покійного товариша Павла Шеремета, коли Зеленський своєю присутністю на прес-конференції тодішнього міністра внутрішніх справ освятив абсолютно безпідставні звинувачення стосовно людей, які не мали жодного відношення до вбивства Шеремета. Політика відвертого публічного цькування колишнього головнокомандувача Валерія Залужного закінчилася, нагадаю, не лише відставкою самого бойового українського генерала, але й шістнадцяти наближених до нього інших керівників найвідповідальніших напрямків нашої оборони. Нещодавно стало відомо про те, що за останні місяці були зміщені своїх посад сорок командирів бригад. І в більшості випадків їхньою головною провиною була недостатня лояльність по відношенню до цього зеленого шапітолія. В щоденній рубриці нашого блогерського клубу «Сенс» нещодавно вийшов матеріал, який ми назвали «Володя ліквідатор». Твіттерянин суддя Дред пише: «Побачив Володя, що у МСЕК корупціонери, і прийняв рішення ліквідувати МСЕК. А раніше він побачив корупціонерів в ОАСК, це окружний адміністративний суд Києва, і вирішив ліквідувати повністю весь суд. А ще раніше вирішив ліквідувати військкомати. А на самому початку, очевидно, Володя побачив, що багато корупціонерів в Україні загалом, і прийняв рішення ліквідувати саму Україну. Інший учасник нашого блогерського клубу «Сенс» Геннадій Друзенко в своєму нещодавному матеріалі Системний збій ще більше загострив питання щодо адекватності нашого військово-політичного керівництва. Геннадій Друзенко. Системний збій. Після зустрічі з президентом Валерій Пекар написав: вибори під час війни неможливі, тому перемагати потрібно з тим очільником держави, який наразі є. Втім, хіба притомна людина не намагається змінити лікаря, якщо лікування не допомагає, а пацієнту стає все гірше? Питання тільки, як це зробити, не загубивши самого пацієнта, бо лікар переконаний, що тільки він може врятувати цю країну. І в цьому ми кардинально відрізняємось від успішних демократій, яким потрафило радикально перезавантажити владу без катастрофічних потрясінь у найтемніші часи. Приклад перший. Велика Британія, травень тисяча дев'ятсот сорокового року. Політика умиротворення Гітлера, яку проводив прем'єр-міністр його величності Артур Невіл Чемберлен, зазнає повного фіаско. десятого травня після окупації Данії та південної частини Норвегії німецькі війська, згідно з планом Гельб, почали широкомасштабні наступальні дії на територію нейтральних Бельгії, Голландії та Люксембургу, що стало прелюдією нападу на Францію. На той час в британському парламенті вже два дні точилися так звані норвезькі дебати, і хоча уряду Чемберлена вдалося отримати вотум довіри, десятого травня стало зрозуміло, що країна має радикально змінити курс. Претендентів на посаду нового очільника уряду було двоє – лорд Галіфакс та Вінстон Черчилль. Коли Галіфакс відмовився балотуватись на посаду прем'єра, Чемберлен запропонував королю внести до парламенту кандидатуру Черчилля. В результаті вже десятого травня в Британії був сформований коаліційний уряд, який під проводом сера Вінстона Черчилля і виграв разом із союзниками Другу світову війну. Без виборів, без збурення та розділення нації, без проблеми полосування військовослужбовців британського експедиційного корпусу, який у цей час вже перебував у Франції. Приклад другий. Фактично впродовж усієї Другої світової президентом Фінляндії був Рісто Рюті. Аби зберегти Фінляндію від окупації Червоної армії влітку сорок четвертого року, а фіни вкрай потребували озброєння та інших ресурсів, аби вистояти у нерівному протистоянні з радянцями, Рюті пише приватного листа Гітлерові, в якому погоджується на союз з Третім рейхом. В липні сорок четвертого року ситуацію на фронті за підтримки німців вдалося стабілізувати, після чого Рюті подав у відставку, і парламент призначає президентом республіки Густава Маннергейма без виборів, без згубного під час війни розділення націй на політичні табори, без голосування в траншеях. Під проводом Маннергейма Фінляндія підписує принизливий і несправедливий мир з Радянським Союзом. Але цей мир був єдиною реалістичною альтернативою повній окупації та встановленню маріонеткового уряду, яких зазнали інші західні сусіди ес ер ес ер. В обох випадках система спрацювала, і обом країнам вдалося змінити політичний курс на сто вісімдесят градусів без політичних потрясінь.
У Франції система не спрацювала, і тому самозванець де Голль, вже будучи в екзилі, мав, за його власними словами, відгукуючись на заклики своєї батьківщини і позбавлений будь-якого шансу на порятунок своєї душі і честі, де Голль, один нікому невідомий, мав взяти на себе відповідальність за Францію. Фактично, це і є альтернатива, перед якою стоїть Україна. Або нам вдасться переконати лідера, який, певно, веде Україну до катастрофи, добровільно передати владу більш досвідченій, системній та стратегічній команді, або на нас чекає катастрофічний сценарій з українським де Голлем, якщо, напевно, поталанить. Бо проблема навіть не у тотальній корупції чи непотизмі. Проблема в масштабі особистостей, у чиїх руках наразі перебуває стерно українського судна. Бо цей масштаб явно не відповідає масштабу викликів та тектонічних зсувів у світопорядку чи світі хаосу, перед якими постала Україна. Схоже, історія заходить на нове коло, і тут на часі перечитати мемуари Скоропадського, в якому є спомини, що звучать як пророцтво і попередження для далеких нащадків останнього українського гетьмана. Цитую мовою оригіналу. «Самый крупный человек, которого выдвинула наша эпоха, это, к нашему ужасу, Ленин. Людей нет. Теперь, когда мне нечего делать, я выписал газеты всех оттенков и всех основных стран, имеющих значение. Как все эти compte rendu, отчеты крупных государственных и общественных деятелей внушительно красивы на столбцах газет, и как они успокоительно действуют на нервы непосвященного в тайны политики, и как они безотрадны для человека, вкусившего яд государственного правления. Как мелочны и жалки все эти слова в сравнении с теми событиями, которые мы переживали, а главное, которые будем переживать. Как несвоевременны решения власть имущих, когда они за что-нибудь, наконец, после долгих сомнений решаются взяться, жизнь уже ушла вперед, и они снова остаются перед разбитым корытом. Как фальшь звучит во всем, что говорят эти люди. Нет, людей нет». Варто замінити в тексті «Ленін» на «Путін» і вжахнутися, наскільки актуально наразі звучать ці слова. Якщо українська еліта не почує це застереження, буде також писати свої мемуари десь в Берліні. Інший учасник нашої блогерської платформи Валерій Прозапас нещодавно нагадав свій пост шестирічної давнини. тридцять першого жовтня вісімнадцятого року він написав: «Нагадую, що українці, які сто років тому послухали тодішніх популістів, повірили в фабрики робочим, земля крестьянам, каждому по потребностям та виправдовували себе формулою «не за кого воювать», за дев'ять років потрапили в колхози, ще за три роки стали їсти траву і людей, а ще за сім років мільйонами пішли на бойню під московськими знаменами.
Про зато какая індустрія була, можна не розповідати, вона найкраще робила рабів, ця індустрія. І у фінів та шведів, наприклад, індустрія краща, але обійшлося без голодоморів та ка пе ес ес. До болю все нагадує минуле. Що ще цей народ має пережити, щоби зрозуміти, головне – національна держава. А ті, хто обіцяє легке життя та моментальні зміни лише від факту нових ліц, вони брешуть. Тож, панове, продовжуємо боротьбу проти маніпуляцій та брехні за свідомість наших співвітчизників. Попри все, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.